Здається сучасна, простора та затишна однокімнатна квартира в одному з найкращих районів Києва, біля метро Героїв Дніпра. Всього три хвилини пішки до метро. Поруч уся необхідна інфраструктура, чудова транспортна розв'язка та навіть ліс у пішій доступності. Оренда без посередників, напряму від власника, без додаткових комісій. Квартира знаходиться на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа сорок п'ять квадратних метрів з кухнею у дванадцять квадратних метрів. Виконаний якісний євроремонт, що поєднує сучасний стиль та комфорт. Встановлені євровікна, які забезпечують гарну шумоізоляцію та збереження тепла. На підлозі у кімнаті постелено ламінат, що додає затишку, а у передпокої, кухні та вітальні – кафель під мармур, який не тільки виглядає елегантно, але й практичний у догляді. Високі натяжні стелі, які візуально розширюють простір і роблять квартиру світлою та просторою. Головна кімната облаштована всім необхідним для комфортного проживання. Зручний розкладний диван, містка шафа, кондиціонер для комфортного мікроклімату, телевізор та швидкісний Wi-Fi. Кухня простора та функціональна, обладнана всією необхідною технікою та меблями. Вона переходить на маленький, але затишний балкон. Санвузол сучасний і стильний, суміщений, з гідробоксом, що забезпечує комфорт при прийнятті душу. Стіни та підлога оздоблені якісним кахлем під мармур, що додає вишуканості інтер'єру. Будинок має зручне розташування. Поруч супермаркет «Сільпо», школа, дитячий садок та зупинка громадського транспорту. Оренда всього дванадцять тисяч гривень на місяць. Можна з тваринками невеликого розміру. Це ідеальний варіант для комфортного життя в сучасній та доглянутій квартирі з усіма зручностями. Обов'язково переходьте до нашого телеграму та домовляйтесь про перегляд. Квартира чекає на вас.